Виробництво комплексів протидії технічним розвідкам ворога «Ай-Петрі» передають три новітні комплекси, які будуть виконувати завдання в зоні призначення по бойовому розпорядженню командирів першої лінії. І на сьогоднішній день ще 50 кілометрів фронту цими комплексами буде прикрито.
Це мобільні комплекси протидії БПЛА противника, розвідка, коригування вогню, ударні дії ударних БПЛА.
Ці хлопці і дівчата, які стоять переді мною, наші славетні воїни, які роблять дива. Технічна освіта, тренування дозволяє робити неймовірно високі показники. І тут передається все від комп'ютерів, антен, полів до необхідного побутового обладнання, кабелів, балонів, розкладушок, столів, мотиг, лопат. І завершуючи вже спеціальним центром «Ай-Петрі», це є штабна машина по управлінню, яка обладнана необхідними моніторами і генераторами, і джерелами струму для того, щоб пройшла де завгодно і там, де важко. Там, де сьогодні позиції знаходяться на перших шпальтах новин, ви можете вже до кінця тижня побачити ці комплекси, які так не любить і про які так мріють наші воїни. Ми робимо все для того, щоб цей час наблизити.
До перемоги!